Якщо ви візьмете дуже гарячу каву, скажімо, в термосі, і залишите її в кімнаті, то ви знаєте, що ця кава автоматично почне охолоджуватися сама по собі, поки не досягне кімнатної температури. Але моє питання, чому не може статися зворотнє? Чому кава кімнатної температури не може автоматично, сама по собі, нагрітися? Я знаю, це звучить як дурне питання, тому що ми не бачимо, щоб таке відбувалося. Але чому ні? Чому це не відбувається? Самі такі питання привели нас до відкриття одного з найглибших принципів термодинаміки. І саме це ми вивчатимемо в цьому відео. Тепер, перед тим як почати, оскільки тут буде багато передачі енергії, важливо переконатися, що ми говоримо про одне й те саме. Один із способів зробити це – визначити поняття система і оточення. Отже, що саме таке система? Система – це, по суті, група речей, які нас цікавлять. Наприклад, якщо я намалюю межу навколо цієї кави і назву каву системою, тоді всі молекули цієї кави стають частиною моєї системи. А все, що знаходиться за цією межею, як от молекули повітря всередині термоса, молекули самого термоса, стіл, кімната та все інше, стає оточенням. Зрозуміло? Отже, у вас є система, у вас є межа, і все, що знаходиться за цією межею, це оточення. Межа, звісно, уявна, але ми можемо визначити, визначати свою систему як завгодно. Наприклад, інший спосіб визначити систему – це розглядати межу тут. Тепер я би сказав, дивіться, все, що всередині термоса, молекули кави, молекули повітря тут, включно з самим термосом, це тепер моя система. Це об'єкти мого інтересу, а все, що за цією межею, тепер стає оточенням. Отже, ми повністю вільні у визначенні того, що є нашою системою. І щоб навести ще один приклад, я міг би також визначити свою систему як частину кави і частину термоса, як показано ось тут. І знову ж таки, все інше стає оточенням. Це може не бути найбільш корисним варіантом для нас, але ми можемо обрати що завгодно, гаразд? Тепер у решті цього відео давайте визначимо цю систему й оточення. Розглянемо термос і всі молекули всередині термоса. Усе це буде нашою системою, а все інше стане нашим оточенням. Гаразд, тепер давайте подивимося, що насправді сталося, коли наша кава охолола. Ну, спочатку наша система знаходиться при дуже високій температурі. Це означає, що частинки цієї системи, а саме молекули кави, мають дуже високу середню кінетичну енергію. Пам'ятайте, що це і є температура, так? Отже, ось наші частинки. Але пізніше наша система охолола, температура нашої системи зменшилася, це означає, що середня кінетична енергія частинок повинна була стати меншою. Це означає, що ця система втратила якусь енергію.
Куди вона поділася? Ви, напевно, здогадалися, вона, мабуть, перейшла в оточення. І ось у чому річ. Якщо наша система втратила якусь кількість енергії, то оточення повинно було отримати точно таку ж кількість енергії, так? Тому що енергія не може бути створена або знищена. Вгадайте що? Це саме те, що ми називаємо першим законом термодинаміки. Перший закон термодинаміки – це, по суті, закон збереження енергії. Ви не можете знищити або створити енергію, її завжди потрібно враховувати. Отже, у нашому випадку, коли йдеться про систему і оточення, це, по суті, означає, що енергія, втрачена або отримана системою, повинна точно дорівнювати енергії, отриманій або втраченій оточенням. Тепер, перед тим, як рухатись далі, може виникнути питання. Коли система втратила енергію, її температура суттєво знизилася. Тепер оточення отримало ту ж кількість енергії. Тому його температура також повинна була суттєво зрости, так? Отже, чому ж кімната не стає гарячішою? Коротка відповідь така. Так, оточення отримало ту саму кількість енергії, але не забувайте, що в оточенні набагато більше молекул, ніж у системі. Тут набагато більше молекул, і пам'ятайте, оточення представляє молекулу повітря тут, молекули кімнати і так далі. Оскільки наше оточення має набагато більше молекул порівняно із системою, енергія, розподілена між усіма цими молекулами, майже не впливає на середню кінетичну енергію. Як наслідок, температура оточення майже не змінюється. Отже, це приводить нас до нашого основного питання. Якщо у вас є система з високою температурою, як наша гаряча кава, вона може автоматично охолонути, передавши енергію оточенню. Чому ж зворотнє не може статися? Чому енергія з оточення не може просто перейти в систему з кімнатною температурою і підвищити її температуру? Справжнє питання, над яким слід задуматися, чи це порушує перший закон термодинаміки? Зупиніть це відео і подумайте над цим. Добре, тож давайте подивимося. Поки ми переконалися, що енергія, отримана системою, дорівнює енергії, втраченої оточенням, все в порядку. Перший закон термодинаміки не має проблем з цим. Отже, якщо розглядати лише перший закон термодинаміки, гаряча кава може охолонути сама по собі. І зворотнє також повинно бути можливим. Ось чому ми кажемо, що це не дурне питання. Але оскільки ми знаємо, що це не відбувається, значить, має бути ще щось, що запобігає цьому. Що не так? Це другий закон термодинаміки, і він говорить, що ентропія не може спонтанно зменшуватися. Тепер я знаю, це знову породжує багато питань, тож давайте спершу спробуємо зрозуміти, що таке взагалі ентропія.
Отже, існує багато способів мислення про ентропію, але я люблю думати про це як про міру того, наскільки ваша енергія поширена. Що це означає? Щоб зрозуміти це, знову розглянемо нову систему. На цей раз давайте візьмемо всю кімнату і все, що знаходиться всередині неї, як нашу систему. І припустимо, що ця система ізольована від свого оточення. Все, що за межами кімнати, тепер стає оточенням. І припустимо, що воно ізольоване. Це означає, що все, що відбувається всередині моєї системи, енергія повинна залишатися в межах системи. Гаразд? Енергія не може нікуди втекти. Це те, що ми припускаємо. Отже, тепер, якщо повернутися до початкових умов, коли кава була дуже гарячою, так, ця конкретна кава була дуже гарячою, то дивіться, енергія була зосереджена тут, була висока концентрація енергії, і тому ми б сказали, що ентропія нашої системи була низькою. Але потім, коли кава охолола, загальна енергія моєї нової системи, тобто всієї кімнати, залишилася такою ж, тому що енергія просто перейшла з кави та термоса в кімнату. Енергія не змінилася, але вона тепер стала більш розподіленою. Отже, тепер ентропія зросла. Отже, ми почали з низької ентропії, бо спочатку енергія була зосереджена, а потім перейшли до високої ентропії, бо енергія стала більш розподіленою. Чим більше енергія розподіляється, тим, тим вищою стає ентропія. Гаразд, то що ж говорить другий закон? Другий закон говорить, що ентропія не може спонтанно зменшуватися. Іншими словами, енергія не може спонтанно концентруватися. Енергія може спонтанно розподілятися, це можливо, але от саме концентруватися спонтанно вона не може. Це саме те, що говорить нам другий закон термодинаміки. Отже, давайте подивимося, чи можемо ми застосувати це тут. Прямо зараз, якщо ви розглянете ситуацію, якщо ви подивитеся на ентропію зараз, енергія досить розподілена у порівнянні з початком. Енергія була трохи більш зосереджена в каві. Як наслідок, ми почали з трохи нижчої ентропії системи, і з часом ентропія збільшилася, енергія стала більш розподіленою. Це триває доти, доки температура не зрівняється. Коли це відбувається, ми кажемо, що досягнуто теплової рівноваги. Це означає, що після цього вже не буде значної передачі енергії всередину або ззовні, принаймні на макроскопічному рівні. Отже, ми досягли теплової рівноваги, і коли це сталося, енергія розподілилася, і як результат ентропія зросла. Це може статися згідно з другим законом термодинаміки. Але чому не може статися зворотнє? Чому енергія з кімнати не може просто перейти в каву? Якби це сталося, то дивіться, енергія знову стала більш зосередженою, І, відповідно, ентропія зменшилася. Але другий закон говорить, що це не може відбуватись спонтанно. Ентропія не може спонтанно зменшуватися. Ось чому кава кімнатної температури не може спонтанно нагрітися. Що мене захоплює, так це те, що ми сприймаємо це як належне. Ми знаємо, що це не може статися, але причина цього – ентропія. Це не так очевидно, як задуматися. І що ще цікаво, саме через тепло завжди спонтанно переходить від гарячого тіла до холодного. Це відбувається тому, що так ентропія зростає, і це дозволено, але зворотнє не може відбуватися. Якби тепло спонтанно переходило від холодного тіла до гарячого, це порушило б другий закон термодинаміки. Ентропія зменшилася. Це не дозволено. Але у будь-якому разі це приводить нас до останнього питання. Як щодо холодильників? Якщо подумати, всередині холодильника досить холодно. І оскільки тепло постійно виходить із холодильника, це означає, що тепло переходить із холодної області в теплішу область, теплішу зону або гарячішу зону, що є прямо протилежним тому, що ми сказали. Отже, чи порушує це другий закон термодинаміки? Ні, тому що ключове слово тут «спонтанно». Ми сказали, що це не може відбуватися спонтанно. Холодильник не робить цього спонтанно, він використовує електричну енергію. Там є теплонасос, який працює від електрики, і він, використовуючи електрику, викачує тепло назовні. Тобто це не відбувається саме собою, це використовує електрику для цього, тому це нормально. Це не спонтанний процес, отже це не порушує другий закон. Можете уявити, що якщо електрика вимкнеться, то тепло почне надходити назад, і вся ваша їжа зіпсується. Але тепер ви можете запитати, ну зачекайте, що щодо ентропії системи? Тепер нам потрібно бути обережними, подивіться, оскільки ми використовуємо електрику, це означає, що ця система вже не є ізольованою. Тож простіше було б уявити, що замість підключення до розетки холодильник підключений до генератора. У цьому випадку ми все ще можемо мати повністю ізольовану систему. Нам не потрібна енергія ззовні. Уявімо, що це електрогенератор, який використовує дизель і перетворює його на електрику. Отже, що відбувається? Подумайте про це до того, як ви ввімкнули генератор, у генераторі був певний обсяг дизелю. Дизель містить певну енергію. Це не теплова енергія, це хімічна енергія, але вона концентрована. Тобто спочатку в цій системі була ділянка з низькою ентропією. Добре.
Тепер що відбувається, коли ми запускаємо генератор? Що стається з цією низькою ентропією хімічною енергією в дизелі? Вона, врешті-решт, виділяється у вигляді тепла і перетворюється на теплову енергію всіх частинок тут, тобто енергія розподілилася. Як результат, дивіться, ентропія, зрештою, зросла. Отже, якщо правильно враховувати всі джерела енергії, всю енергію всередині системи, ви знайдете, що ентропія ніколи не зменшується. Звісно, можливо активно викачувати тепло і знижувати ентропію однієї частини системи. Але в результаті ви побачите, що ентропія іншої частини системи завжди зростає, щоб забезпечити, що загальна ентропія системи ніколи не зменшиться. Вона може залишатися незмінною або тільки збільшуватися. Тож немає жодного способу порушити другий закон термодинаміки.